Сьогодні вони мають власний коворкінговий офіс у центрі Києва, організовують зустрічі з відомими підприємцями, проводять бізнес-тренінги та конференції. За два роки їхні заходи відвідало близько трьох тисяч людей. Для Тараса Парандія та Анни Петрової сімейний бізнес – стиль життя.
Мы работаем 24 часа в сутки, да. Ну, то есть спим, конечно, иногда, но...
Тарас Парандій та Анна Петрова, вік 26 років, освіта КНЕУ імені Вадима Гетьмана. Тарас працює з 20 років, був директором магазину Білабонг, бренд-менеджером Emotion, адміністратором та директором New Balance. Запускав проект Білет Open.ua. Анна 17 років, стажер Deloitte. У 20 відкрила івент-агентство, у 21 регіональний менеджер Інституту підприємництва Cisco. У 24 роки співзасновник центру підприємництва Startup Ukraine.
У 14 років Анна Петрова пройшла курси особистісного розвитку. У 17 стала стажером Deloitte. Кар'єрі бізнес-аналітика завадила криза 2008-го.
Проработав там три с половиной года, тебя увольняют в день в день, не хотят выплачивать зарплату.
Тоді дівчина зрозуміла, хоче працювати на себе. Тож у 20 відкрила власне івент-агентство. Гроші на реєстрацію СПД і рахунок у банку виділила мама. Та далі кількох замовлень справа не пішла.
Мне было реально скучно в ивент-агентстве.
У свої 20 з лишком Тарас Парандій встиг побувати промоутером, будівельником, директором магазину одягу для серфінгістів і навіть бренд-менеджером інтернет-видання. Перший власний проект – організація бізнес-сніданків. На одному з них і познайомився з Анною, яка в той час завідувала освітніми проектами в Інституті підприємництва «Циско».
Познакомились, потом еще пару раз встретились, пообщались, эм, поняли, что мы вообще делаем одни и те же вещи.
Уже за три місяці організували семиденний бізнес-табір у Буковелі на 100 осіб.
Це тривало тиждень, вони практично не спали.
Наступний уже сімейний проект – Центр підприємництва «Startup Ukraine».
В центр было вложено всего тысяча долларов именно в саму разработку просто логотипа, фирменного стиля, сайта, это были личные сбережения.
Водночас відкрили і коворкінговий центр. Цього разу на кошти інвестора – 30 тисяч доларів. Ремонт робили власноруч.
И
Ну кажу, гроші ж економили, треба було робити своїми руками.
Не вгадали лише з часом. Відкривалися у листопаді, мертвий для ділової активності сезон. Тож клієнтів практично не було.
тогда был у нас такой длинный стол, сидел один несчастный <laughs> коворкер, и мы думали, ну все, мы попали, но нет.
Нині у їх команді дев'ятеро осіб, а в активі понад 200 заходів. Якщо коворкінг окупатиметься ще рік, то освітні проекти, як правило, одразу рентабельні, хоча без проколів не обійшлося.
Третя конференція антиприхолік, яку ми проводили, і вона вийшла в нуль.
Мы думали, что мы, как всегда, сделаем, как это, ну, по привычке, да, вот, а по привычке уже не получается.
І хоча проекту немає року, його оборот підрахували близько мільйона. Анна і Тарас постійно шукають нові формати. У планах повноцінна бізнес-освіта для дітей, бізнес-подорожі до Великої Британії, перша онлайн-конференція з підприємництва в Україні. Мирослава Заєць, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».